І так, всім доброго дня. Сьогодні знову у нас Renault modus один і два бензин. Значить, з наступною проблемою. Почав троїти двигатель. Реально по мотору видно таке, якщо поставити. Він весь такий якби троїть. Ідемо, покажу, що до вихлопної, що нам чути. Тобто теж чуємо так тук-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 тук. Тобто нестабільна якби така робота. І підключаємо сканер зразу, щоб побачити, яку сторону копати. І так, є у нас одна ошибка. Чтение кодов. Обнаружен пропуск зажигания цилиндр три. Ошибка P нуль нуль триста три. Ну, ошибка якби на таблі, там вона то загорається, то тухне, то, то знов є. Ну, і двигатель не тягне так, як треба, і троїть. Ну, зараз будемо шукати, в чому причина. Так, ну, владельці Renault modus вже знають, що це, в принципі, зняти треба спочатку цю накладку, там чотири болтика. І так само треба зняти наступну ту. Теж якби пластик, там теж відкрутити шість, шість болтиків. Знімаємо їх і дивимося далі. Ну, сразу скажу чесно, я навіть сам зараз не знаю, в чому проблема. Но саме перше, що я думаю, треба подивитися до свічок. І все одно будемо дивитися до компресії, так що першим ділом треба добратися до свічок, до високовольтних проводів. А далі будемо міряти ще компресію, шукати компресометр і, ну, зараз все покажемо. І так, нам треба зняти цей корпус, корпус е, воздушного фільтра. Відкручуємо якби цей хомутик, пускаємо, знімаємо якби оцей хомут, ну чи не хомут, а патрубок подвода грязного повітря. І отак от пробуємо його, вищолкуємо з цих защолок. Потім вищолкуємо з цієї защолки. І отак він отак і звлікається, да? Ага, треба ще звідси зняти. Ну, знімаємо ще ще звідси і, і повністю тоді він звідси виймається. Так, ну отак виглядає якби мотор і ці насвічники. Значить, не знаю, бачив, що деяких достаються нелегко, я руками реально не можу достати. Я що роблю? Ключ на двадцять два поклав. І отак, оп-оп-оп, пошла. Следующий раз пошла. Цю можна якби в цю сторону. Все, і цей пішов. І цей пішов. Все, виймаємо. Бачимо, що воно трохи тут, звісно, в маслі. Це нас не сильно радує. Масло, грязь якась трохи. Виймаємо. Першим ділом обдивляємося її, звісно ж. І так, перед тим, як розкручувати свічку, я хотів би все-таки зняти наконечник і побачити реально, що тут робиться. Бачимо, без всяких змінень. Двигатель як троїв, так і троїть. Так. І тепер давайте, допустимо, знімемо з другого циліндра.
О, двигатель хоче заглохнути. Вставляємо. Сразу есть улучшение. Так само, допустим, тут. Так само і тут. В общем, ми бачимо, що тут щось не то. І так, як оказалося, що свічка вона знаходиться очень далеко в тому колодязі, і обичною стандартною головкою туди не влізти. Ну, я не розтірявся, знайшов, значить, знайомих, кого можна позичити отака от головка, длиннюща. Головка на чотирнадцять, має отакі ограні. Ну і тут під теж якби під середній цей квадрат. Значить, пробуємо. Стандартною головкою ви тут нічого не зробите. Треба спеціально, спеціальний цей ключ. Отак от ми його розкручуємо. Ну і зразу друга така проблема, як звідти її достати. Але це все дуже просто. Беремо, надіваємо на неї трошки наконечник. І ним же ж і достаємо її. Щас, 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 надінемо тільки трохи. О, достаємо. Дивимося, в принципі, свічка мокра, видно, що вона не робить. Якихось там таких, можна сказати, ознак, щоб лопнув ізолятор, чи щоб якби були другі проблеми, нема. Значить, зараз що робимо? Зараз я вже, ну я не буду знімати, я викручу свічку звідси і робочу. Тут циліндр цей робить. Цю свічку покладу сюди, а свічку звідси оцю покладу сюди. І теж е, заведу і буду пробувати знімати цей наконечник і знімати цей наконечник, чи буде щось мінятися. І тоді вже побачимо і результат. І так, тепер що в нас виходить? Свічка, яка була на третьому циліндрі, пішла на, на четвертий, а з четвертого пішла на третій. Значить, тут у нас, по ідеї, должна бути свічка, яка з робочого циліндра. Значить, піднімаємо і слухаємо. Не зміняється нічого, нічого не міняється. Як не робило, так і не робить. Тепер піднімаємо цю, тут, де ми поставили ту свічку, яку думали, що вона не робоча. О, бачимо, сразу двигатель починає, чуть не заглохає. І коли ми ставимо, робить лучше. Значить, виходить, проблема не в свічці. Так, ну як і бачили ви, да, що виходить, що ми поставили свічку, яка була на першому, на четвертому циліндрі на третій, і в итоге все одно нічого не змінилося. Цей циліндр як не робив, так і не робить. А цей як робив, так і робить. Тобто сві... заміна свічей в даному случаї нічого не допоможе. Значить, у нас два варіанти лишається. Либо у нас цей високовольтний сам провод поврежден, либо у нас проблеми з іменно з тим модулем. Ну, зараз будемо його знімати і дивитися ці провода і все остальне. Значить, у мене тут знятий ще один пластик і знятий ці дворники, можна так сказати. То якби у мене трошки зручніше зараз. У вас то це воно все буде, бо я тут ще пружини міняю, там якби і до стойок дивлюсь, до подшипників, ну то не про то. Значить, самі кабеля, вони підписані ось до четвертий, Троєчка ось до, потім двоєчка ось до, і тут одиничка. То їх ви не перепутаєте. Значить, виймаємо їх зараз повністю, виймаємо їх так от ось до тут, де вони кріпляться. І сама катушка зажигання, вона знаходиться тут ззаді. Значить, знімаємо цю е, фішку, так? Фішку, яка туди підводиться. І тут є у нас ось до один болт, там ззаді другий. І, і... Ну, зараз я розкрутити і тоді вже. А, три, ні, чотири. Чотири болта. Чотири болтика і модуль у вас знімається, будемо дивитися далі. Значить, отак виглядає якби катушка і ці високовольтні провода. І вони тут неізмінні, ну, верніше, не взаємозаміняємі. Тобто звідси ти їх не видіргнеш, і я вже подивився у продажі, вони якби по номеру по цьому. То так воно все ціліком і продається. Зараз ловлю цей номер. От М двісті двадцять вісім. Ну, а знизу то це вже рік. Ну, прямо, прямо так ціліком воно все продається і міняється. Ну, єдине, що ще лишилося, якби ісключити момент, що може бути таке, що просто у нас, допустим, прогорів клапан, да, і за того воно якби ставимо свічку, а смесь не взривається. І для того я зараз вам покажу підсоединю цю, цю якби фішку на машині. І всі насвічники надіну, а ту свічку третю достану і попробую на масу, і, і реально побачимо, чи є на ній іскра, чи немає іскри. Ну і так видно було, да, я думаю, що понятно. Тільки просто то, що сильно шуміло, що ніякої іскри тут немає, і проблема не в свічці, проблема, значить, не в циліндрі, проблема, значить, у нас в цих, якби в цьому самому ж модулі. Так, купляємо новий, будемо ставити і пробувати, покажемо результат. Так, ну прийшов, значить, новий модуль. Значить, по магнеті Марелі ось до його номер такий, може комусь треба. Значить, внешне майже нічим не, не відрізняється. Все таке саме, єдине, <laughs> що тільки тут ми бачимо на старому підписано, на який циліндр йдуть, які кабеля. В двох місцях, навіть так, щоб не перепутати. А на цьому нема ніде нічого написано. І це дуже плохо, я би, щоб не було в мене цього старого, я би не знав би, як його ставити. Але так як в нас є старий, ми можемо зразу оприділити, що у нас оце йде перший, другий, третій і четвертий. Тобто в такому положенні. І так само піде тут, що це буде перший, другий, третій, четвертий. Тобто біля фішки йде четвертий. Ну, а так все ідентичне. Так, ставимо на машину і пробуємо.
І, звісно ж, покажемо результат. Я навіть не чіпляв його ще туди на задню стінку, це тільки попробував сразу. Просто підсоединив всі фішки, насвічники і дивіться, двигатель робить нормально. Всі циліндри роблять, не троїть реально. Йдемо навіть до вихлопної, послухаємо, який вихлоп. То есть, то есть вихлоп теж нормальний. Машина не троїть. Показуємо, нема ошибок. Ну і машина працює, якби власник довольний. Якби, казалось би, така причина, що ніколи не подумав би, що може згоріти весь цілий блок. Да? Ну, якщо дане відео вам допомогло, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.